Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Футзал. Прогноз, але більше огляд, ніж прогноз. Риси прогнозу також будуть. Дивіться, 25 березня у вівторок стартував чемпіонат Європи з футзалу у форматі Ю-19. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Пам'ятайте, що ваші вподобайки і коментарі – це дуже важливо. У чому є складнощі, друзі? Тут мені потрібна і ваша допомога. Давайте будемо активніше, і допомога мені потрібна ваша в плані інформації. Інформації по цьому євро у футзалі серед юнаків Ю-19 дуже мало. Я лише знаю, що вже основний етап він розпочався. Команди розбиті по групи, в основному у всіх групах по 4 команди традиційно. Є учасники з таких наших улюблених країн і рідних, звісно, Україна – це збірна Ю-19, за яку ми будемо вболівати більшості з вас. Також є наші друзі і дуже потужна збірна юнацька Ю-19 з Казахстану, з Азербайджану. Азербайджан також приймає участь, естонців, бачив, є Естонія. Такі потужні збірні є, як Іспанія, Португалія, одні з фаворитів. Ну, я плекаю надію, що наша українська юнацька збірна і Ю-19 Казахстан зададуть жару на цьому євро серед юнаків. Я дуже розраховую на вашу допомогу. І як тільки я буду щось нове узнавати про цей Євро Ю-19, обіцяю, буду інформувати вас. І від вас, любі друзі, я очікую того самого. Допоможіть мені в плані інформації. Хто що знає. Які матчі вже відіграні, про результати я буду вас інформувати, прошу вибачення, обіцяю. І якщо буде така можливість, навіть наперед знаючи матчі, я буду ще й прогнозувати їх.
Але, попереджаю, це буде дуже зробити важко, тому що не тільки в лінії БК нема цього турніру, а і, можливо, це поки що. А і дуже мало інформації взагалі в інтернеті. Я лише на сайті УЄФА, футбольний сайт офіційний УЄФА, там є сторінка, присвячена футзалу, міні-футболу. І ось там я знайшов хоч деяку інформацію, і я точно знаю, що Іспанія, Португалія там є, Казахстан, Україна є, Естонія, Азербайджан точно є. Про грузинську збірну я нічого там не бачив, не знайшов. І здається мені, що серед наших, яких більше всього підписників, країн, оце, здається, все. Я можу помилятися, я ще ретельно вивчу, і вже наступний випуск буде більш інформований, більш об'єктивно змістовний. Обіцяю. А ви також пообіцяйте мені, що будете допомагати в коментарях. Буду чекати. Пишіть, хто що знає. Я вже знаю, що 25-го стартував цей Євро, і будемо спостерігати далі. Щодня відбуваються матчі, але поки що я їх бачу в режимі live. БК дають. Але, на жаль, поки що вживу. Будемо розраховувати, що скоро ми з вами будемо володіти більшою інформацією. Дякую за вашу участь, за вашу підтримку. Розраховую на ваші коменти, на ваші вподобайки. І, друзі, дуже важливо, не забувайте підписуватись на наш канал. Тут ми намагаємося і побільше здобувати інформації, і речі називати своїми іменами, і друг друга підтримувати, інформувати і активніше проводити ось ці хвилини у нас на каналі. Я дякую, що ви у мене є. Слава Україні! Скорішої перемоги. До зустрічі, друзі, всім па-па.